Так? Угу. Слава Ісусу Христу. Отже, скажіть, коли жінка каже чоловікові, бажаю тобі, щоб тобі в житті не везло. І пройшло два роки, і ми розходимося. А це можна, як це можна розуміти, чи то її слова, чи то обставини? Я, я дуже дякую за такі. Цікаві, веселі запитання. Я розумію, що вони абсолютно не веселі бо тому що ви розійшлися, але <кій> мені подобається ваш підхід до цього, знаєте. Ви не вникали у те, що ви сказали. Ви практично відповіли на все, лише ви неуважно читали своє запитання. От чи скажіть, коли жінка каже чоловіку І бажаю тобі, щоб тобі не везло. Бажаю чоловікові, щоб йому не везло, і через два роки вони все розійшли, то не повезло кому. Ніхто не знає. Розумієте, ми собі думаємо, що життя, життя прожити це поле перейти. Ні. Це складні речі. І ніхто не знає, як ліпше, бо тому що. Як добре і як ліпше, це дуже відносні поняття, бо вони стосуються конкретно кожної людини, яка буде на це казати. Ну от представте собі, я в мене є брат. І хтось із моїх друзів пропонує мені щось там купити машину. Да? От представте, що мені ліпше? Продати цю, що я маю купити другу? Чи лишиться так, як є? Я скажу так, мій брат скаже так, Толік мені скаже отець, взагалі не так. Тобто, з кожної позиції, з кожної людини, вона буде по-своєму. Комусь буде добре, комусь ні. Дуже важливо, коли добре є, як мінімум двом. І це називається подружжя. Це називається подруги, які йдуть поряд. Чи є в тебе людина, з якою ти хочеш йти? Це може бути твій друг. Це може бути е, син твого друга, бо все віками різні, так? Я люблю дружити з такими, знаєте, і з старшими від мене, але вже перфес старших нема, бо я вже сам старий. а І фіз молодшими від мене. І це, і це заради того варто жити. А якщо ви не можете бути разом і розійшлися, ну, це не страшно. Та я плакав, якби ви знали, як я плакав. Правильно. Розумієте, що з мене якийсь жартівливий настрій, розумієш, якщо людина то в неї вимивається звичай кортизол. Тому що сльози це якраз для того, це дуже серйозний е, такий орган людський, ну не око, а саме сльозові залози, які, коли людина плаче, вимивається кортизол. Це речовина, яка людину заводить в депресію. І якщо їх не стравлювати, то може. Кажуть, в народі криша поїхати. Тому, якщо плакав, то добре. Якщо людина плаче, значить душа жива. Це добре. Якщо ми є чуйні. біда в тому, що хтось нашу чуйність зловживає нею. І кожен із нас, знаєте, коли десь сварився з кимось або десь ображав когось, старався підобрати слова, щоби. Сильніше когось вразити, щоб сильніше когось образити. А потім, знаєте, то так, земля кругла життя, воно як бумеранг, що випустив, через певний період часу воно вертається до тебе. Якщо ти йшов в своєму житті і сіяв любов, і тобі ніхто на неї не відповідав, прийде час, і тобі принесуть зараз багато купа букетів цієї любові, подяки. А якщо ти йшов ціле життя і сіяв, обманював, дурив, брехав, прийде час, що ти вже будеш і старий, але тобі навіть не буде кому води подати. Бо до тебе вернеться вся то підлість, обманство, то, що людей не цінив, ніколи ти нікого не похвалив в своєму житті, навіть свою дитину. Да. Так що поняття добре і зле, воно є дуже відносне. Добре кому? Дуже часто батьки вмішуються в молоде подружжя і розказують, як їм жити. То так не добре, Донню так не роби. Бо як будеш так робити, то він тебе ні за що буде в хаті мати. А мама сина каже: слухай, слухай, сину то, то чекай. Ти жінку любиш, це дуже добре, але не давай бо вона тобі на голову залазила, бо вона тобі ти типу, по тому то, то життя. І це, знаєте, дві мами вчуть дітей, як вони мають жити. Що мають робити на то діти? Донька має обняти свою маму, син має обняти свою маму. Маму. Ваша юрисдикція скінчилася, бо ми побудували нову сім'ю. До побачення, діду додому, ми вас дуже любимо і до вас прийдемо через тиждень. А до тих батьків прийдемо через два тижні. Крапка, ми сім'я. Прошу це поважати і не вмішуватися. Молоде подружжя для того, щоб робити помилки. А ви, батьки, маєте їх допомагати дітям, ті помилки виправляти, не вмішуватися, а допомагати. Бажано грошима, не порадами, грошима. Дайте дітям можливість стати на ноги. Бо, бо, бо це добре буде мамі, бо мама так хоче, щоб донька якось там жила в подружжя інакше. Шо. Графік ще не пишіть, як вони мають спати лягати по годині. Я таких, до речі, теж знаю, це не просто так кажу. Що доходило до того, що, що доньці писали графік, як вона має спати з чоловіком. Ну, Батьки. Тому поняття це добре, я зразу кажу, кому добре? Кому добре? Саме добре є тоді, коли є двоє людей. да? Двоє має бути. Людина, яка не має ні друга, ні коліги, ні, нікого не має друзів, вона не має чого йти до Бога, бо тому що Бог таких не прийме. Ви скажете, а монахи? Монахи живуть у спільноті, їх багато. І вони один одного люблять, поважають і все. Ви повинні жити з кимось. Бо самотність це ознака пекла. Пекло це є спільнота одиноких. І якщо людина за життя показує, що вона може жити з кимось, тобто вона може будувати спільноту, вона вже. Має надію, що вона буде в Царстві Божій. Якщо ви не можете жити в спільноті, ви не можете бути в Царстві Божому. Церква це є спільнота, спільнота вірних, вірних людей. Ось так от я би відповів на ваше запитання про про про. Розійшлися, чи то і добре, чи то і зле. Ви знаєте, якщо ви, наприклад, постійно конфліктуєте в подружжі, то краще, краще би ви розійшлися. Але я ще раз підкреслюю, ви неправильно розумієте поняття, розійшлися. Ви кажете, ми не можемо жити разом, розійшлися. І давайте вже на, за тиждень вже я з другими. Розумієш? Ні, розійтися – це значить розійтися. Жити окремо, але не шукати собі подружжя. Якщо ти не можеш жити в подружжі, то жий окремо. Мені той не вийшло, мені той не підходить, мені та не підходить. Як тобі не підходить жити у спільноті, то що би ти не шукав, ти не знайдеш. Ти можеш знайти людину, яка не має тих попередніх вадів, але ти маєш проблему, бо ти не вмієш справлятися. В спільному, подружньому житті. І все? І не дуріть себе і тих, хто навколо вас. Пожили окремо, вернулися, поцілувалися і чистий спокій. А як ні, то жити окремо.